Друзі, зразу розпочнеться чергова зустріч. Команда СМЕШ із Переяслава біля нас, а там далі ПОА Україна. ПОА Україна. Григорій Степанович, вітання. Молодці. Підготували майданчик. Чудовий. Природа.
І наших завтра
Чудова вас. Організація. Супер, друзі. Супер. І це для молоді. І дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми молоді.
У нас є шанс.
Дякуємо і вам. Григорій Степанович, вітання. 1-0. СМЕШ. Переяслав. 2-0. 2-0. Пока. Примацується один до одного, чи це і притираються. Притираються, друзі. Тут нема коли. А треба притиратися бистріше, бо рахунок іде вже 3-0. За СМЕШ. За смешиком. Ой, друзі, 4-0. За смешиком. От вам і молодь, друзі. Подачка. Беруть. Ні. 5. Подача. Ні. 6-0. Ага, кажуть 7-1. 7-1 будемо рахувати, бо отсюда не видно, загоражують табло. І 8-1. Бистренько продвигається партія. Бистренько не дають розімнятися. Не дають. Перед ігрою. Ох! Прожурочка! СМЕШ. Команда СМЕШ веде 9-1. 9-1. І вже можна 10-1. Говорити, що перша партія вже може Каратуль ПОА України не потягнуть. У другій будуть боротися, а перша буде важкувата вийти на результат для їх 11-1.
Подача СМЕШ. Хороша, 12-й. Що там? Знов. Знов смешовці забирають очечки. І по бистрячку. По бистрячку. Подача СМЕШ. Каратель. Концовочку вони можуть не дати просто так. Просто так. Концовочку. Ні-ні. Оно-но. О! 2-13. 2-13.
Ну нащо їй заважати?
2. Скоро буде і контрольний. 13-2. Команда СМЕШ. Впевнено. 14-2 буде контрольний. Впевнено, пошти перемагає у первій партії. Уже перша партія 15-2. Будемо дивитися другу партію. Друга партія. Друга партія ПОА Україна. Перву віддала, можна сказати. А другу буде наміри боротися. Буде боротися. Ще й дроники літають, воно. Дроники зеленчать. Що там? Акуратненько, акуратненько. Можна грати з любою командою. Просто треба грати. Просто грати. О! Я ж казав, можна грати. 2 на 2. Два хлопці, два. Дві дівчинки. 4 на 4.
Ну, у ворота.
І пляжний волейбол у Карателі.
А він каже,
Дуже чудово. Дуже чудово.
Тоді давай я
Ой.
Кстати, теж не знала, що це.
Подача смешовці. СМЕШ.
Каже, да, ну це мій тато.
О! І Каратель не стає. Тянуть другу партію, поки тянуть. На рівні. Мов чарочку. О, мов. А це спорт. Це не застолля. Тут тянуть треба фізично.
Подача. Каратель. 3-3, друзі. 3-3. СМЕШ, ПОА, Велика Каратель. ПОА Україна. Оно-но. Оно, бачите. Там тянули, там витягли. А тоді знову тянули. І результат за СМЕШ. Переяслав. 4-3. Подачка. О, черк хороший, ляскіт. А левчко потеряне. 5-3.
Воду сейчас падає.
5-3. О, 6-3. 4, 6. За СМЕШ. Переяслав. Проти карателі ПОА. Україна. 7-4. 7-4.
Аж ми.
Легенько.
От як виграєш, потім до тебе
Хороше. Хороше. Усі команди. А їх тут 8, друзі. 8 пляжних команд по волейболу. Все тут є. І волейбол, друзі. І пляж. І молодь. І всі, друзі, відпочивають. І чудово. Оно-но! Оно-но витягла аж біля шашличниці. Подача. Все для... О, два очка зависло. Чи одне зависло. Що там? А там? А там чудове поле. Поле чудове.
Вадима ще сюди. Віталік. Ну вас путає. Віталік чи
Подача.
Віталік, следующая гра з нами.
Що там? Буде удар. І блок! Удар і блок. 10-7.
Що, серйозно?
Команда СМЕШ
Що?
веде в рахунку від другої партії. 11-7. 11-7.
Моє місце.
Так що друга партія краща, друзі, от першої. Але 11-7.
Подача. Прийом. Прийом. А взяття нема. Прийом, передача. І рахунок за СМЕШ. Каратуль. Не. Контрольний, друзі, контрольний м'яч подає СМЕШ. Велика Каратуль програє і в другій партії, і в другій. Але вже потужно програє, але потужно. О! Друга партія за командою СМЕШ. Вітання обом командам. Чудово, молодці. Будемо дивитися далі, друзі.